Ви думаєте, що ви живете в ідеально чистому світі? Якщо ви чогось не бачите, значить цього не існує. Дарма. Як же часто я чую слово паразити. В мене точно їх немає, кажуть більшість. А все тому, що їх дуже тяжко знайти, тяжко діагностувати. А чому? А все тому, що вони дуже розумні. Коли їм добре і тепленько, і їх годують, і їм комфортно, вони надовго поселяються в нашому організмі. Вони дуже добре пристосовуються до того, де вони живуть. Е, моя дитина не могла з школи принести паразитів. Ви серйозно? Часто обурюються е, мами і дивуються бабусі, чуючи слово паразитоз. Чому я підняла цю тему? А все тому, що весна і осінь – це шлюбний період для паразитів. В ці періоди часто ви можете спостерігати в своєму організмі якісь зміни. Наприклад, неприємний запах поту, надмірне потовиділення, алергії, зуд. Причому зуд може бути в анальному отворі, що ніколи не був, може бути загострення всіх хронічних захворювань, і гастритів, і виразкових хвороб, печія надмірна, гіркота в роті, тяжкість у підребір'ї в правому. Може бути дискомфорти, може бути депресія, апатія або навпаки роздратованість і агресія. Це все говорить, що в організмі є паразити. Якщо ви готові взяти відповідальність за своє здоров'я вже сьогодні, пишіть мені в коментарях слово паразити. Я зв'яжуся з вами, проконсультую, і ми разом з вами виженемо паразитів з вашого організму. Будьте здорові, бережіть себе.